Що? Слухай, треба їхати. Треба втікати звідси. Я, я зароблятиму, я, я буду готувати, прибирати, навіть піду працювати на фабрику. Я влаштую для нас життя. А ти, ти маєш сяяти. Ти маєш бути актрисою і сяяти на сцені, як зірка. Давай, поїхали зі мною. Ну чому? Та, та, та тобі стане з ним скучно через два роки. А разом нам буде весело завжди. Ну чому ти кидаєш мене? Прошу тебе, не кидай мене. А знаєш, краще веслувати одній, але у власному каное. Справді. Я не вірю, що дитинство скінчилось. Але це мало статися рано чи пізно. І тому це має бути щасливий кінець.